А саме великий шлях та, розпочався, коли розпочалася велика війна. Тобто, напевно, десь е, перші мої виїзди, перші якісь такі е, серйозні справи розпочалися десь через місяць після вторгнення. Все якось збираюся підрахувати, але думаю, ну, чесно кажучи, не знаю кількості, знаю точно, що більше ста автівок, це точно. Щось самотужки, щось робили за допомогою інших волонтерів. Ми вже настільки налагодили нашу цю роботу, що є багато людей, які долучаються до допомоги. Часто роблю якісь збори на, чи то на покупку автомобіля, чи то на ремонт автомобіля, чи то на шини. І часто люди донатять, яких я не знаю. Я намагаюся десь там їх відшукати в Фейсбуці, щоб подякувати, просто там написати дякую. Ну, я представник Міжнародного благодійного фонду, ми працюємо командою, і в нас є люди, великі волонтери, які нас співпрацюють з нашим фондом. Ну, це ні для кого не секрет, з нашим фондом співпрацює Сергій Стерненко. От, і більшість автівок, які ми закупили, це був запит на фонд, багато бригад, з якими ми співпрацюємо, то ми закупили завдяки збору коштів Сергія Стерненка.
Угу.
Хлопці часто пишуть, скидають фото, як вони вивозять з поля бою. Було таке, що ми відправили для вісімдесят другої бригади, для мого друга, автомобіль. В ту же ніч він врятував трьох людей. От просто зранку автомобіль приїхав, вночі він вивіз з поля бою. Це Запорізький напрямок, місяця три, якщо не помиляюсь, цього літа. Прямо от вночі, ну і от ти розумієш, наскільки от швидко, оперативно машина вже спрацювала. Все. От,
А на які напрямки найчастіше відправляють?
Е, ні, на різні, немає якихось конкретних. Якщо там говорити про бригади, то це найбільша кількість, це дев'яносто третя бригада, найбільше. Е, декілька автівок на сто сьому, на вісімдесят другу, на сімдесят другу. Е, я навіть, чесно кажучи, всі не пригадаю. Е, Харківський, ну, минулий рік ми їздили досить часто в Харківський, на Харківський напрямок возили. І зараз Запорізький, Запорізький напрямок найбільша така. Ну і, звичайно, Донецький, там де і сто сьома наша бригада.